Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Вийшла вам показати свій оброблений маленький сад. Хотіла обробляти бордоською сумішю, але потім подумала, чи є в мене колготки старі для того, щоб процідити. Ну, бордоською сумішю я працюю кожну першу обробку, але в цьому році якось, якось в мене не склалося. Думаю, чи є ці колготки, чи нема, тягнути більше не можна. От, а м, обробляти треба срочно. Бо вже яке сьогодні, ну я обробляла, здається, одинадцятого, одинадцятого березня. Ну, брунічки якраз понабухали, якраз було вчасно. Заїхала я в магазин. От, е, по продажі оцих, ну, де продається насіння, де продаються всі оці хімікати для обробок. Ну і дивлюся, люди беруть зимовіт і по декілька бутилок. Ну і я вирішила взяти одну бутилку, попробувала. І мені сподобалось тим, що я легко обризкала і не забивався у мене обризкувач. Ось так. Ну, ще не все обробила, ще мені треба обробити малину. Це я буду сьогодні робити. Зараз я вам почитаю. Так, що тут нас пишуть? Інсектоакарицидний засіб на основі мінеральної олії, який застосовується для обробки садових дерев, кущів, так, для знищення зимуючих стадій комах і кліщів. Після обробки препарат утворює плівку на поверхні рослин, порушує повітряно-водний баланс комах, що приводить до загибелі шкідників та їх личинок. У комах не виникає резистентності до препарату, що дозволяє використовувати його щороку. Засіб має фунгіцидну дію, що дозволяє знезаражувати поверхню гілок та стовбурів від збудників захворювань. Ну, це прекрасно. Я так, ви знаєте, прочитала, думаю, а чи на треба попробувати, чого б ні. Так, призначення. Для знищення щитівок, псевдощитівок, білокрилок. Оце, друзі, білокрилок. Вона мене в прошлому році, чесно кажучи, от задовбала. Я не знаю, я обробляла на початку огірки свої, але вона ж літає, ви ж розумієте, що вона прилетіла звідти, звідти і все. І потім біопрепарати.
Пішли в хід. Так, білокрилок, листовійок, попелиць, черців, мідяниць, молі, різноманітних кліщів. Оце кліщі теж. Так, знезараження гілок та стовбурів від плодових, ягідних, цитрусових і декоративних культур. Так, далі що тут пишуть? двісті п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Я так і робила. Пів півлітрової баночки, щоб не заморачуватись із стаканами, на десять літрів води. А літня, тут можна і літню обробку робити, це значить можна по листу робити. сто мілілітрів на десять літрів води. Прекрасно. Так, осіннє обрискування проводиться за температури не нижче, ніж плюс чотири. Так, і після опадання листя. Так, весняне обрискування проводиться одноразово до початку розпускання бруньок за температурою не нижче, ніж плюс чотири. Зараз, друзі, саме те. Найкращий ефект для обробки. А, найкращий ефект дає обробка по набряклим брунькам. Ну, якраз, якраз, якраз саме час це робити. Літнє обрискування проводиться дворазово на початку появи щитівок другого і третього покоління впродовж липня і серпня. Так, робочий розчин необхідно використати впродовж двох годин. Ну, це вже хто собі купить, то все це прочитає. А саме основне те, що він малотоксичний. Так, для бджіл одна доба. Так що, так що ось так, друзі. Я все обризкала. Ну, крім малинки, ще треба малинку сьогодні обризкувати. Отак виглядає цей зимовіт. Ну, і головне те, що скільки він мене коштував, от, друзі, не запам'ятала я, я не думала знімати на цю тему. От. Чи сто двадцять, ну, десь так. Щось таке, так ціла літра. Це на чотири літри води. От, якщо сад невеликий, то вистачить і на м, літню обробку. Ось моя войлочна вишня. Знаєте, вона дуже хворіла. Прийшлося обрізати.
гілки і думала її викидати, але в прошлому році я почала обробляти ж бордоською сумішшю і зараз обробила зимовітом. Подивимося, який результат. От, воно так покривало, покриває таким маслянисто, маслянистим таким м, слоєм. Ну і, друзі, іще вам трошки яскравих фарб. Сьогодні дуже якось не сонячно, то всі квіточки згорнулися. Ось, це крокуси. А ще, друзі, я так подумала, це ж можна і по полуничці попрацювати цим препаратом. А, і спитала продавця, а чи можна по полуничці? А він так подумав, подумав і каже, та можна. Але я все-таки потім вже ввечері написала полуничникам в Ютубі, написала, спитала, чи можна, чи не можна. Думаю, ці полуничники такі, знаєте, в кого великі плантації, от, ті, які роблять там обробки по графікам. От. І я спитала, а вони кажуть, та ні, не, не можна, тому що тут ми працюємо по брунькам зимовітом, а це ж як листки у полунички. А потім я все-таки подумала, ну, концентрація літня, це ж теж йде по листку, то може і можна. Але, мабуть, я таки не буду ризикувати. Побризкаю хорусом. Ну все, друзі, всім пока-пока. Бажаю всіх, всім гарних врожаїв. Бажаю всім мирного неба над головою і головне здоров'я. Все, друзі, будьте здорові. Думаю, може, я комусь буду корисна. Мені були люди корисні, коли я почула відео про зимовіт. І, може, і я комусь буду корисна. Ну все, друзі, всім пока-пока.